Новий золотий стандарт у сфері медицини. Проект AnySpeech залучив 13 мільйонів доларів, щоб впровадити новий AI у своє рішення у сфері охорони здоров'я. Депресія — одна із найбільш глобальних проблем. Щорічно через депресію та тривогу втрачається 12 мільярдів продуктивних робочих днів, що коштує майже 1 трильйон доларів. Компанія використовує запатентований голосовий аналіз в режимі реального часу. Вона збирає мовні дані, аналізує їх дуже швидко, 2 секунди. І це дозволяє виявити синдроми депресії, тривоги чи інших ментальних розладів. Компанія розробляє API, який має широкий спектр застосування у цьому ринку. Воно дозволяє аналізувати в режимі реального часу, що дає змогу медичним працівникам зосередитись на взаємодії з пацієнтами, одночасно автоматично документуючи клінічні записи. Canary Speech вже впроваджує тестування на своїх співробітниках на їхні психологічні розлади. Більше про інновації на моїй сторінці, підписуйтесь.